Доброго дня, мене звати Артем Юр'єв. Зараз ми знаходимося на демо-ділянці озимого ячменю Каліфорнія. Це дворядний ячмінь середньопізньої групи стиглості і фуражного напряму використання. Даний сорт має дуже високу рівень потенційної врожайності, до 9 до 10 тонн по ньому досягали. Даний сорт ми позиціонуємо не тільки для Західної України, а так само для центральної України. Навіть в таких областях, як Дніпропетровська, Кіровоградська, північ Херсонської, Миколаївської області, даний сорт відмінно себе почуває. Це ячмінь озимий, для нього така характерна одна з найважливіших рис – це стійкість до вилягання. В нього цей показник на дуже високому рівні. Що стосується адаптивності до умов України, то цей сорт так само має високі показники зимостійкості та посухостійкості. Рекомендуємо висівати від середньоранніх до середньопізніх термінів. Густота оптимальна по ньому на посів 3,5 мільйони, можна збільшувати до 4 до 4,2 мільйони в залежності від термінів посіву. Тому раджу обирати цей сорт, раджу вводити його собі в структуру і всім бажаю високих показників врожайності.